Це дерево буревій повалив на вулиці Бобринецький шлях. Воно впало на дроти. На час приїзду знімальної групи Суспільного, це дев'ята тридцять ранку, тут працювала бригада з відновлення дротів інтернет-зв'язку.
Прийшлося його все обрізати для того, щоб визволяти наші кабеля.
Через повалене дерево на провулку Ватутіна немає світла, розповів кропивничанин Андрій Гуцало.
У мене нема світла, сусідка казала, що впало дерево тут. Прийшов подивитись, як це виглядає. Моя думка така, ці дерева дуже старі. Їх треба або щось новеньке саджати, або якось чистити їх, бо це, це не діло. Ви бачите, яке коріння, воно геть трухляве. Тобто коріння лишилося в землі, його тільки зламало вітром. Ураган був дуже-дуже страшенний.
Дерева, що попадали на будинки, автомобілі і дороги, рятувальники прибрали вночі.
Кропивницький район та місто Кропивницький – двадцять три дерева, Новоукраїнський – шість, Голованівський – чотири, Олександрійський – три. Загиблих та травмованих внаслідок погіршення погодних умов немає.
О десятій годині на подвір'я п'ятиповерхівки на вулиці Яновського заїжджає машина комунального підприємства «Благоустрій». Працівники спилюють гілля дерев біля балкону кропивничанки Любові Малишки.
Вначалі дерева зложили, а потім його підняло буревієм, і всі ці гілля вперлися в мій балкон. Утром я позвонила в аварійну службу міськвикон... в комунальну службу міськвиконкому, і одразу приїхали, одразу отреагували. Я дуже задоволена.
Далі працівники благоустрою розпилюють повалену вербу на подвір'ї п'ятиповерхівки.
З восьмої, ну навіть начало, м, трохи немає восьмої там. Раніше виїхали, сьогодні була аварійна ситуація. Любу деревину це небезпечно пиляти. Вона чи навіть хоч не аварійна, чи не аварійна. Вони всі, ми спилюємо всі ж аварійні дерева, не, не тільки <laughs> коли вони впали.
Вже на даний період ліквідовано надламано гілля і надламаних дерев біля двадцяти, ліквідовано сім повалених дерев, а також постійно триває робота по очищенню тротуарної частини, проїжджої частини від гілля, яке нападало внаслідок негоди. Ми реагуємо на телефонні дзвонки, дзвінки, які надходять від мешканців, які відходять, надходять від керівників ЖЕУ, голів квартальних комітетів, тому географія – це все місто, територія всього міста.
Такий вигляд об одинадцятій тридцять має Ковалівський парк. Тут зламані дві берези. Одна у центрі парку впала на лавку, інша – біля сцени.
Ой, наша улюблена березка. Ось її поламали. <laughs> Вітер поламав. І он там березка. Де? Да, Златочка. Наша теж березка. Там цей раз березки поламало. Ми воно там теж скамеєчка. Засмутилися дуже.
Тут поламані дерева прибирають восьмеро працівників благоустрою.
Два прицепа вже вивезли. На городську свалку вивозять.
У місті наслідки негоди ліквідовують три бригади підприємства «Благоустрій». Анна Добрань, Ольга Склярук, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.